Всім доброго вечора. Давно не бачилися. Дівчина з села була в загулах. <laughs> Ладно, я жартую. Так, приїхала щойно з району. Всі люблять подивитися, що ж там, де ж там, до чого ж там. Ну ладно, поїхали. Покажу ж вам, що сьогодні я витратила. Саме цікавіше почну з Аврори. Надо мені оце стулочку сюди поставити. Ну ладно. Зараз по берегу вам з продуктів покажу, а потім саме головне розкажу. Купила в Аврорі <laughs> цю досточку. Правда, вона невеличка, ну хоч така. Не знаю, як буде служити, бамбукова якась. Не знаю, яка вона служитиме. Ну, подивимося. Ладно. Як він називається? Забула. Коротше, замітати, мусор викидати. <laughs> Оцей прорезиновий, бо тому уже 100 год і 100 давності, він такий старий. Ну я вам скажу, я його ніде не викидатиму, бо він з піддувайла пепел ним хорошо, цим не залізеш у піддувайло вичищати. Так, поїхали далі. Це шампунь. Сюди поставлю на пол, бо коментатори розкажуть. Ага. Дивіться, що я купила. Не знаю, оце дієве чи не дієве. Розкажіть мені, оце зерно, воно хороше? Це це зерно, що ви розказуєте, чи не це? Коротше, в Аврорі купила, не знаю, насиплю, а там буде видно. Я її нагодую. <laughs> Тут ще щось у пакетиках. Не знаю. Коротше, взяла дві штучки по 19 гривень, думаю, треба брати, бо ну його. Я її в одну пачку точно нагодую. Тільки це ж там у мене качок, треба його, мабуть, викинути до останнього. Мисочку таку купила новорічну. Цих мисочок завжди мені мало, таких, що, знаєте, ну, глибоченьких. 55 чи до 60 гривень. Ну, красиво. Там зелені, червоні були, але мені ця понравилась. Так понравилась, роздивилася, що тут не доплав. Ну, тара в своєму репертуарі. Закінчилась у мене клейонка ця. Наконець-то взяла собі оцей ополовничок із дирочками, бо в мене його давно був, купила, поламався дуже швидко. Ну ладно, проїхала. Так, губки взяла і ополаскуватель такий.
Дешевенький, ну, коротше, який є. У мене такий є золотистий був, а це хочеться ще такого спробувати. Все, оце вся Аврора. Поїхали далі. Плитку купила. Що показати, яка? Зараз покажу. Чи інтригу вам подержати? Ну ладно, покажу. Одненьку покажу. До такої світлої кухні <laughs> отаку чорну плитку. Буде красиво. Ну, для мене. Я ж для себе роблю цю кухню, не для вас, ви не переживайте там, бо там переживають, то нравиться, то не нравиться, то таке, не таке. Ладно, поїхали. Так, поїхали далі. Дві бутилочки олії. Бо зима ж на носі. 5-кілограмову цукру. Бо по темняких їздила, не купляла там, де подешевше. Ой, Сіма вже пакети пішла шукати. Пакет пустий. Так, поїхали далі. Вітамінки. Один такі якісь взяла, другі такі, не знаю, якісь смачніші. Звичайно, конфетки. Ще яблучка, макарони. У сейф треба складати. Потрішку збираю, ну, підкупляти та складати, бо зимою грошей немає. Так, ще одні макарони. Це крупа свиняча, гречка і цукерки. Дві пачечки брала. Далі поїхали. Сир твердий, майонез, сосисон. <laughs> Ой, мені, я як там не п'яна, я закохана. Дві эти самі печеньки. Ковбаска царська, там мене хтось питав, а яку ви ковбасу царська? Це ж дуже смачна, сирокопчена, ну така. Шпротів захотілося, що ось мені я взяла. Ну, щось мені захотілося шпротів. <laughs> Сімка. Сардину взяла. Йогурт, йогурт. Знаєте, як брала йогурт, то уверена була, зараз докажу. Ще яблучка то чемпіон, а це груша. Лимон взяла, бо дитина кашляє. І чотири плавлених сирка. Ну, у нас люблять робити цю, скажіть ви, я скажу. Грінки і мазати ото плавленим сирком, така штука смачна. І якраз є шпроти, ну капець. О, в мене ще ж і ковбасу купила, ну це хорошо. Ой, щось упало, 2 гривні.
Ага, за йогурт хотіла сказати. Обов'язково скажу. Купляла і думаю, це ж 100%. А ну, знайдеться той писатель, хто напише за мультиварку і <laughs> за йогуртницю. То вже я роздула так, що йогуртниці немає. І дивіться, що я ж купляю. Це та, що купила мультиварку, щоб йогуртниця була, це ж йогурт треба робити. А сама купляю. Оце таке. Так, ще два відра купила. В хазяйство потрібно. Ще сьогодні купляли 10 бройлерів. У сейф, теж в сейф. Усе в сейф. <laughs> Зима на носі. А це виставила, знов треба перерізати, переробляти. І ще ось клійонку я купила. Коридор постелити. Боже, клійонки дорогі, я в шоці. Саме дешевшу брала, ну ціна, коротше, кусюча, я ще помню, по 75 гривень брала їх. Так, клійонку в коридор, де в мене газ стояв, бо воно там таке. Ладно, не буду вам розказувати. Не дуже чисте. І саме головне, саме головне розпаковка. Дивіться <laughs> у наступному відео я вам покажу. Так, ну добре, зараз покажу що, а розпаковку зробимо в наступному відео. <laughs> Це ще в мене такого не було. Коротше, блендеряка оце такий. Тут всякої штучки, дрючки. Мені там розказали, я тільки хотіла, щоб чаша була і. Ну як, не чаша, щоб він і вставлявся, отут і жужжав, знаєте. Ну, коротше, оце він, мабуть, такий є. Ну, я довольна, що купила його, не знаю, може і цей буде в мене стояти там наверху для красоти. <laughs> Ну, мені розказали, що тут скільки оцих і насадок, що не треба буде і м'ясорубку брати. Ну, подивимося. Так, розпаковочка буде в наступному відео, так що ждемо відео. Всім до зустрічі. Далеко не відходимо.